Вот подход у украинцев, к сожалению, немножко неправильный к жизни.
Я працюю з людьми, з їхньою кров'ю, ну тобто і я ніколи не знаю, чи ця людина чим вона хворіє, чи я можу порізатись нечаянно там, чи вколотись.
Працівники цієї компанії чомусь не йдуть в, в маси, в люди, не йдуть, не знаходять цих людей, які би хотіли, скажімо, скористатись послугами цієї компанії.
Це перший, перший крок, якби, в моєму житті.
Моя супруга, она всегда практично относится к жизни, к, ко всем вопросам. И это она изначально меня застраховала.
Мені, мабуть, якось так знаки якісь були. Я десь в тих чи інших місцях, то на якісь рекламки потрапляла, то десь просто на якісь статті в газетах там. Ну, от правда.
Да, у меня опыт очень хороший.
С две тысячи второго года я работала в западной компании, наши руководители были иностранцами, и это мышление тех людей, оно наталкивало на мысль, что нужно заботиться о себе не только доверяясь государству, но еще сам ты должен что-то делать. Поэтому я начала анализировать рынок страховых компаний, которые представлены на рынке Украины. Изучила, ну, более полугода я изучала этот вопрос с юридической точки зрения, как, кто, что, чтобы не попасть в никакие недоразумения. И выбрала компанию P Z U и приобрела себе полис. В моей жизни, к сожалению, произошло несчастье, когда моему папе было тридцать девять лет, с ним случился первый инфаркт. И наша семья оказалась не готова к такому событию, оно было просто незапланированное, внеплановое. Человек, мужчина в полном расцвете сил, вдруг случается обширный инфаркт, и он выпадает из жизни как кормилец на энный промежуток времени. И ровно через год и девять месяцев случается повторный инфаркт. И еще раз через полтора года случается третий инфаркт. Поэтому я, видя эту ситуацию в своей родной семье, со своим родным папой, я понимаю, что лучше быть перестрахованным и подстелить, скажем так, эту соломку, потому что мы прошли через все эти испытания, это было очень сложно. Искать деньги на эту реабилитацию необходимо, чтобы этот запас, он как бы был.
Клиентом P Z U я стала чуть больше года назад. У меня есть ряд знакомых, которые застрахованы в компании P Z U. Я решила, что если столько моих родных и близких доверяют, почему я не могу доверять этой компании? Я считаю, что страхование – это, наверное, такая финансовая действительно защита своей семьи, если, ну, не дай бог, что-то с тобой происходит, ты теряешь свою работоспособность, ты теряешь доход, естественно. Но восстанавливать здоровье и как-то, не то чтобы как-то, а жить дальше надо. И жить мы хотим все хорошо. Поэтому надо об этом подумать заранее. Мы считаем, что вот мы молоды, с нами ничего не случится, старость — это вообще не про нас. И не думаем о будущем. Просто независимые от тебя факторы влияют на падение уровня твоего дохода. Поэтому надо думать о будущем, обращаться в страховые компании и обеспечивать себе зрелый возраст. Это не просто вложение в банк, который неизвестно, что с ним будет завтра. Это страховая компания, которая... Э, я изучала историю, и как бы двести лет надежности меня вполне убедила и устроила.
У меня заболела мама, и средств на ее лечение не было. И вот в тот момент я подумала как раз про себя, что будет со мной, если вот в какой-то момент я заболею. И на моем пути э, встретилась страховая компания. М, Я зашла в одну, узнала, какие есть условия, зашла в другую, узнала третью. Компания P Z U привлекла меня тем, что она одна единственная, кто дал мне ответ на мой вопрос. В случае, если в нашей молодой стране, э, где еще была такая, ну, нестабильность, ш- ну, закрывается банк или страховая компания, что будет с моими деньгами? Компания P Z U дала мне ответ на мой вопрос. А я все-таки склонялась к стабильности и все-таки к европейской компании. У меня три страховых полиса в компании P Z U Украины. У меня страхование жизни, а, с- медицинская страховка и страхование недвижимости. У меня был случай в медицинской, с- вот с медицинское страхование и был случай страхования жизни. Там, где у меня пакет страхования жизни, у меня еще дополнительные пакеты в случае э, шести критических заболеваний. Э, Также она там распространяется, если вдруг там перелом, операция по удалению какого-то органа или еще что-то, то она тоже туда распространяется. И вот у меня наступил момент, когда мне удалили один из органов, и страховая компания буквально в течение двух дней после того, как я выписалась, предоставила все документы, в течение двух недель э, выплатила мне всю компенсацию. Важнее, конечно, то, что кто-то за тебя побеспокоится, потому что действительно напрягать близких и родных, потом вот когда вот сейчас смотришь по телевизору, наступают у людей случаи страховые, и мы всей страной собираем деньги, чтобы кому-то сделать операцию, то здесь, конечно, э, вкладывая деньги э, в с- в страхование, я знаю, что обо мне позаботятся, и я своим близким никогда не буду обузой. Это, это очень играло большую роль э, в принятии решения вообще застраховаться. Но на сегодня кредит доверия очень велик, потому что во всех моих случаях, которые наступали, э, компания P Z U меня не подводила. На сегодня я доверяю ей сто процентов.
Взагалі ж таки страхування я десь дізналася років п'ять приблизно назад. Ну, але так поверхнево, значення цьому не придала, в принципі, зовсім. А застрахувалася вже в компанії P Z U десь близько року назад. Перший мій поліс взагалі в житті це було страхування автомобіля. Це було теж десь там декілька років назад. Спонукало мене для страхування життя такий не зовсім приємний випадок. Я рік назад попала в автомобільну аварію, після якої я довго була на лікарняному, можна так сказати, з певними там пошкодженнями. Я не могла працювати, не знала, чи взагалі зможу потім працювати. Ну, відповідно, ну, в такий момент якийсь, здалось би, якесь або накопичення страхове, скажімо так, я лишилася без зарплати, без зарплати, без доходу. Ну, що спонукало, відповідно, задуматись над тим, що треба щось мати на запасний варіант. І тому от звернулася в... за страхуванням. Чому я саме звернулася до компанії P Z U? Е, мабуть, ні, я не, не, не моніторила ринок страхових компаній. Просто десь за, за місяць, за два десь до самого звернення в страхову компанію P Z U. Почитала, почитала, і от так як у нас клієнт нашого салону являється менеджером страхової компанії P Z U, тому, в принципі, якби питання пошуку страхової компанії відпало саме собою. Іра провела повний інструктаж, розказала їй які моменти, зробила максимально комфортні умови саме для нас, підібрала, ну, скажімо так, доступний нам пакет страхування. Після того, як ми вже заключили договір про страхування, ну, нема відчуття, що от тепер точно щось має статися, раз ми вже застрахувалися. Такого відчуття нема. Ну, я би сказала, напевно, якась впевненість є от там в, в майбутньому, можна так сказати.
Найперший мій досвід страхування – це ще з найменшого віку, як я тільки народився, я знаю, що мої батьки застрахували були мене щомісяця, щороку виплачувалася певна сума, там мені відкладалася на мою трудову книжку. Та будинок я вже застрахував самостійно, так само і свій автомобіль я застрахував самостійно. Ну, я свідомий того, що це необхідна річ в моєму житті, тому що дуже часто здається, що біда якась стається з кимось, тільки не з тобою, десь інше. Але, на жаль, буває так, що може і тебе спіткати якесь лихо. Я практично зі шкільних років займаюся колекціонуванням. Я колекціоную старі документи, фотографії, книжки, інші старовинні речі. І саме в клубі, вже пізніше, коли в клубі колекціонерів я брав участь і беру, власне, зараз, мені попалося дуже багато документів старих, зокрема, якраз документи щодо страхування, як українські документи, так і документи на польській мові. На польській мові вони звучать як Страхові компанії як товариство обезпечень взаємних. Прочитавши ці документи, я бачив, що існували страхові компанії цілком реальні, що вони були потужні, відповідальні. Також мені попадалися документи, що страхові компанії, коли з людьми ставалися певні випадки, виплачували їм, тобто страхували їхнє майно, чи здоров'я, чи інші речі. От дуже саме в моїй колекції багато таких документів, що стосуються страхування. І то був ще один із таких важливих чинників, який спонукав мене застрахувати як себе, свою сім'ю, здоров'я і майно, тому що я мав приклад якби захищений віками, тому що деяким документам і сто років страховим, які у мене зараз є в колекції.
У мене велике коло спілкування, і неодноразово виникали ситуації і по здоров'ю, і по аваріях різних, і взагалі дуже багато різних випадків, коли в людей траплялися проблеми, і потім через ці проблеми вони приходили саме до страхової компанії. Я це зробила поки що, і слава Богу, в мене нічого не трапилося, але е, можна сказати, що це був приклад, це було і страхування життя, і накопичувальна система. Це перший раз, ну, якби я абсолютно задоволена, цікава програма, цікаво її донесли і, напевно, правильно донесли. Мінус рік тому назад я відносилася до страхових компаній, ну так, на витягнутій руці. Не знаю чому, напевно, тому що в нас саме в країні от, ну, так відноситься, не настільки розвинена ця система. От коли я взяла е, на руки цей поліс, це питання закрите, я про це забулася. Напевно, трошечки якось легше і впевненіше все-таки стало. Ну і взагалі стараюсь не думати про погане. Першочергово я, напевно, направлювала свої думки на якесь далеке або близьке майбутнє, ну взагалі на майбутнє. Швидше я робила акцент на накопичувальній системі.
Давайте быть реалистами, наверное, не ждешь каких-то там большой прибыли или еще чего-то. Это в первую очередь спокойствие. Поскольку э, моя жизнь связана с журналистикой, то в любом случае в силу своей э, профессии, работая на радио, ты отслеживаешь, э, кто выходит на рынок, кто уходит с рынка. Соответственно, делаешь какие-то определенные выводы для себя лично. Вот э, один из самых важных факторов для меня было то, что P Z U — это европейская компания, и плюс работала, ну, довольно-таки положительная репутация самой компании. Для меня, вот, когда выбирал страховку, для меня важно было, во-первых, история самой компании, положительные отзывы. Во-вторых, в силу того, что довольно-таки напряженный график, важно было удобство. То есть было важно не тратить много времени, при этом получить максимум информации, максимум внимания и, наверное, момент, ну, каких-то определенных гарантий в том числе.
Я очень доверяю выбору моей жены, и э, Ее оценке э, страховых компаний. Вот, к примеру, у меня знакомые одни, они живут в Европе, и они путешествуют, когда они летят, у них большая семья, отец и мама всегда путешествуют разными самолетами, именно потому, что, не дай бог, случится какая-то авария, чтобы один из родителей всегда остался жив. Но примерно страхование — это тоже с какой-то точки зрения, страхование жизни — это уважение к твоему, к мужу, к жене. То есть, если, не дай бог, с тобой что-то случилось, как бы семья не останется без денег. Это, это не столько с эгоистичной точки зрения страхования, сколько с точки зрения, ну, помощи, не дай бог что-то случится, помощи твоей семье. Поэтому у меня есть два этих полиса. Страхование жизни, страхование и пенсионное накопление. Вот полис моего пенсионного накопления страхования и полис страхования жизни. Страхую жизнь я, получается, с тринадцатого года, с тысяча девятьсот три, с две тысячи тринадцатого года, а пенсионное накопление у меня с две тысячи одиннадцатого года. В общем-то, это как раз то, к чему я и шел. И я, несмотря на то, что доходы нашей семьи за последнее время как бы изменились, я все равно продолжаю себя страховать. За границей, когда я бываю, я беру с собой вот эту карточку. На ней есть все реквизиты, которые мне необходимы для путешествия, если вдруг что-то случилось.
В мене особисто є два тільки моїх полюси. Один є на наше майно і один на чоловіка. Взагалі чоловік вирішив мене застрахувати. Я працюю в медичній сфері. Медична сфера, вона завжди, це є люди ризику. Я почала, ну, ніби так цікавитися, що ж це таке, чому в Європі там чи за кордоном для людей застрахуватися це нормально. Ну, тобто, що вони не такі самі люди, як я, чи я не така <laughs> сама, як вони. Ну і коли ніби наша держава вже почала брати курс на Європу, ти починаєш думати, ну ми ж хочемо жити краще, хочемо. Ну, тоді я почала детальніше вивчати це питання. І коли я дізналася всі нюанси, я зрозуміла, що е, мені, ну, мені це підходить. Ми е, обговорюємо в сім'ї якісь фінансові певні вкладення, і це було обговорено, погоджено зі мною, я сама погодилась і не, не жалкую про це. Якість витримана часом. Компанія П З У, вона більше двохсот років взагалі існує. Мені це багато про що говорить.
Ніхто до мене абсолютно ніколи не, не, не звертався. Тобто мені чомусь це дивно. Я би хотів, щоб, ну, якось агенти страхової компанії там, мене знайшли, там, до мене звернулись, е, запропонували мені свої продукти своєї компанії. От. Якщо б агент з компанії П З У запропонував би мені е, їхній продукт, якийсь, ну, застрахувати якийсь е, там нерухомість або там, або автомобіль, або скажімо, власне життя чи здоров'я, скоріше все, що я б скористався. Тому що це відома компанія, люди про неї знають, якби, але працівники цієї компанії чомусь не йдуть в, в маси, в люди, не йдуть, не знаходять цих людей, які би хотіли, скажімо, скористатись послугами цієї компанії. Було поставлено все на, на досить серйозному рівні, тобто агенти ходили із дверей в двері, з дверей в двері. Тобто ні, ні одна, ні один будинок, ні одна сім'я не були якби пропущені. Тобто всі були під олівцем <laughs> і на всіх були е, виписані страхові поліси.
Якщо б до мене звернувся спеціаліст, який, який займається саме напрямком страхування життя, я б з цікавістю його вислухав, заінтересувався його пропозицією, проаналізував і, напевно, що звернувся до послуг його.
В П З У были лучшие условия, условия накопления и условия защиты.
Вот ты застраховался, и для меня оптимальный вариант, получив страховой полис на руки, забыть о нем. Вот тогда мне кажется, что это самый удачный вариант вложения денег и страховки. Ты о нем вообще забудешь, и он тебе не пригодится. Вот дай бог, чтобы так и было.
Вот мужем еще хочу заняться серьезно, но он что-то пока не так беспокоится за свою жизнь и за свое будущее, как я.